Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про лікування травм у військових. У відділенні травматології та ортопедії Центральної міської клінічної лікарні щодня оперують військових. Медики кажуть, як правило, їм проводять металоостеосинтез. Що це таке та які інші методи лікування застосовують, говоримо із завідувачем травматології та ортопедії Центральної міської клінічної лікарні Степаном Зеликом.
Якщо взяти, що на початку війни до нас зверталися військові, можна сказати, із первинною травмою, то зараз навпаки із ускладненою травмою або вже пацієнти військові проходять декілька етапів лікування і вже в подальшому звертаються до нас. Як спочатку, це переважно були арт-обстріли, це були вогнепальні осколкові поранення. Зараз так само, просто більше травм, ну, можливо, FPV-дронами наносять по військових. І це так само вогнепальні осколкові поранення, відкриті переломи, ампутації. Дуже багато пацієнтів із мінно-вибуховою травмою, вони, ну, у них паралельно є і опік м'яких тканин, і переломи кісток, і великі дефекти кісткової тканини, то лікування їх, як правило, займає дуже багато часу. Є військові, яким необхідно, от так він до нас поступає, і ми вже розуміємо, що тут не одна операція, може бути дві, може бути три, а то й 10 операцій. Буває так, що ми робимо декілька операцій, потім хворого відправляємо на реабілітацію, після реабілітації він до нас, щоб з ним, ну, постійно займалися фізіотерапевти. Після того він знову повертається до нас на оперативне лікування. І, я кажу, часто використовуємо конверсію, переходимо з одного методу на інший. Там, де є великі дефекти трубчастих кісток, якщо дозволяє цьому рана, ми проводимо металоостеосинтез стержнями. Також використовуємо кістковий цемент для того, щоб зберегти довжину кінцівки, а вже після Скажімо так, після того, як рана очиститься, переходимо на якісь інші методи фіксації переломів. Це є співставлення цілісності кістки за допомогою, якщо це йде мова за зовнішній метод фіксації, це апарати зовнішньої фіксації. Якщо йде за погружний метод фіксації, це можуть бути різні стержні блокуючі, ну а також пластини блокуючі з гвинтами. Пластини і стержні – це є тобто погружні методи фіксації, тобто воно все під шкірою, зовні шкіри нічого немає, а апарати зовнішньої фіксації це є вони також є показані при бойовій травмі, особливо якщо є відкриті переломи, це є основний показ для лікування. Це є, власне, апарат зовнішньої фіксації, він є безпечний при вогнепальних переломах. Це є фіксація перелому. Фіксація перелому. Нам потрібно добитися, щоб вісь кістки була правильною і співвідношення відламків. Коли пацієнти поступають до нас із вогнепальними осколковими пораненнями, ми розуміємо, що їм потрібно робити дебридмент, і то в кілька етапів. Проводимо промивання інфікованих ран, накладаємо ВАК-апарати, і після того, після, можливо, навіть кількох операцій, вже коли рана чиста, немає ніяких ознак інфекції, тоді вже можемо проводити металоостеосинтез переломів. Все залежить від локалізації перелому. Якщо це в ділянці суглобу, то мова йде про ранню розробку і пізнє навантаження на кінцівку. Якщо це трубчаті кістки, то необхідно зразу навантажувати для покращого зрощення, ну і паралельно зразу розробляти суглоби. Різні терміни зрощення. Якщо це йде мова про довгі трубчаті кістки, то перелом загоїться 8 місяців навіть до року. Якщо метафізарна ділянка кістки, то зрощення наступає за 2-3 місяці, але все рівно навантажувати необхідно кінцівку ще пізніше. Тому я кажу, в травматології, ортопедії лікування пацієнтів зазвичай довго тривале.
До нас поступає дуже багато військовослужбовців з травмою колін, яким ми проводимо артроскопію. Велика кількість військовослужбовців після 40 років, вони вже, ну, і до того їх бувало, що турбували суглоби, ну, хтось спортом тривалий час займався, мав якісь пошкодження. І попадаючи на війну, крім того, що великі фізичні навантаження, як переважно вони беруть на себе ще додаткових 40 кілограм, це бронежилети, каски, зброя і боєприпаси, і тому виходить надмірні навантаження, що призводить до розривів менісків, розривів зв'язок. Часто нам приходиться робити артроскопії, тобто резекцію менісків, а також пластику хрестовидних зв'язок. Нам часто доводиться робити пластику шкірно-жирового клаптя на судинній ніжці. Тобто при бойовій травмі, як правило, є дефект як м'яких, так і кісткових тканин. От, і необхідно, щоб рана загоїла, щоб, ну, все було накрито шкірою. Це є досить доволі складна операція, яка дозволяє заповнити певні ділянки шкіри, ну, на кінцівках <clears throat> для того, щоб закрити рану. Військовослужбовці, які до нас поступають, звертаються, ми всім надаємо висококваліфіковану якісну медичну допомогу. Всіма імплантами для операцій, ліками вони забезпечені за рахунок Національної служби здоров'я України, а також лікувального закладу.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.